Кольорове волосся, дивакуваті стрижки, барвисті футболки і кеди – своєрідна уніформа для сотень тисяч дітей по всьому світові. Від Японії до Латинської Америки, від Австралії до України. Доповнюють образ металеві прикраси і пірсинг, шкільні сумки і рукавички.
En mi propio estilo. A, a mí me gustan mucho estas cosas japonesas, o sea, mucho el visual y todo eso, pero yo no soy eso, porque me puedes ver en otro lado bailando reggaetón o cualquier otra.
Це мій власний стиль. Я дуже люблю все японське, проте не копіюю його повністю. Я сама вигадала собі образ.
Люблю носити чорне, це зручно. Зачіска? Ну, модна, схожа на японську. Мені личить.
Корні вуличної моди у японській музиці віжуал-рок. У сімдесятих роках альтернативні музиканти намагалися виділитися з-поміж поп-виконавців, фарбували очі та вбиралися у похмурі костюми. За два десятиліття про їхній протест забули, а нові покоління японців перетворили віжуал-рок на вуличну моду.
Світ змінюється, молоді доводиться виборювати свою особистість. Підлітки об'єднуються у групи за музичними вподобаннями, за модою. Вони прагнуть відрізнятися від дорослого світу за будь-яку ціну.
Японська мода приваблює дітей своєю свободою і несхожістю на одяг дорослих. За межами Азії вона вже давно втратила зв'язок з музикою сімдесятих. Приміром, у Чилі прихильники вуличної моди слухають танцювальну музику і називають себе покемонами. В Україні з японської моди народився молодіжний рух емо. Його послідовники люблять рожевий колір і слухають емоційний рок. Ксенія Новікова, П'ятий канал.